Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf шість. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в класному кольорі, на класній комплектації, з двигуном один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун. Дуже рідко попадаються такі автомобілі з таким двигуном і на такій комплектації. Зимова гума сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Капот без сколів. Лобове скло оригінальне. Присутні ом-, об-, омивачі фар. Передній парктронік. Також задній парктронік. Парктроніки працюють. Заднє скло аналогічно оригінальне. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Механіка. Стан багажника, дивіться. В комплекті йде повнорозмірна запаска. Жодного разу не використовувалась, не ставилась на автомобіль. Домкрат, буксировочний гак і ключ. Також знак аварійної зупинки. Підсвітка працює. Кришка багажника не крутилася. Підігрів заднього скла. Заглянемо в салон. Салон взагалі шикарний. Присутній ззаді підлокітник. Усі заслонки, все справне. Також присутній підстаканник задній. Задні склопідйомники. Карти ціленькі, чистенькі, не подряпані, не пошкоджені. Оригінальні килимки. Також кріплення. Багато хто запитував за ці кріплення. Тут вони присутні. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, штатна магнитола, клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, розширений такий бортовий комп'ютер. Відображається, коли там дверка відкрита, закрита. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч. За автомобілем присутня сервісна книга. Книга він-код оригінальна. Сервісні документи.
вісімнадцятий рік сто вісімдесят шість, двадцятий рік. Всі відмітки присутні. Також з автомобілем два ключа. Присутній підлокітник. Підлокітник регулюється. По кулісі питань немає. Спрацьовує парктронік, вмикається задня передача. Парктронік спрацьовує. Так само передня передача. Парктроніки працюють. Клімат, підігріви також працюють. Омивачі фар працюють. Задній склоочисник працює. Склопідйомник працюють. Подушки безпеки по усіх стійках. Також в кермі, спереду, в сидіннях. Так, і цей склопідйомник також працює. Ручник працює. Видно, як працюють омивачі фар. Двигун один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун. Тут нічого не крутилося, планка оригінальна. З цієї сторони аналогічно. Капот не кручений. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Екологія на місці. Він-код для перевірки. І багато хто запитує показники прибора. сто шістнадцять, сто три, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, вісімдесят шість, сто один. Це на крилі піна з омивачів фар. сімдесят п'ять, дев'яносто вісім, сто три, дев'яносто п'ять, сто чотири, вісімдесят вісім, дах дев'яносто три, дев'яносто три, сто двадцять три, сто, сто, дев'яносто один, сто один, сто один, сто дев'ятнадцять, вісімдесят сім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, вісімдесят шість, сімдесят шість, сто шість, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто шість, вісімдесят вісім, дев'яносто п'ять, сто один, сімдесят, сто один, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі, без корозії, без вмятин. По електриці, по ходовій, по двигуну, коробці без зауважень. Працюють абсолютно всі функції. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, запрошую на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба.